Як в Україні стати популярним за 30 секунд? Ну, ви бачите на заставці Савву Лібкіна, одеського ресторатора, який відповів рашистському пропагандисту Лебедєву, що ніколи не буде годувати його в своїх ресторанах чи кафе. І відповів дуже жорстко, що сподобалось українцям, миттєво отримав підтримку багатьох українців, хто дивився його відповідь. І зараз він свободно рекламує там, я так розумію, ну, поки страви своїх якихось ресторанів, ну, набирає популярність, уже просто приємно людину даже слухати, якщо у нього така чітка позиція за Україну і така лють до рашистів. Ну, звісно, і підтримка тут не затрималась. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.